Ну що, здається, приплили. Е, сьогодні американці з росіянами озвучили свій мирний план, який заключили взагалі без України. Е, російська мова має бути державною, другою державною. Так само повернеться церква, скорочення війська наполовину. Е, Донбас забирає Росія. І, можливо, поверне е, Херсонщину і Запоріжжя Україні назад. І що наш президент? А він поставлений в позу. Із-за того, що куди він буде звертатися? Нікуди. Він піде в Європу, Європа скаже: слухайте, дорогий наш, ви крадете гроші, що ви хочете від нас? Тому мені здається, що е, з цими плівками Міндіча нас просто поставили раком. Ну, не нас, нас вже давно поставили раком, а нашу таку доблісну владу. Тому я думаю, що це великий піздець.